Хай, любі друзі, це ви на каналі Бірпитап. Сьогодні у нас буде десять екстремальних завдань. Я не знаю, що з цього вийде, але має бути прикольно щось. Мені чат G P T їх згенерував, так що переходимо до першого завдання. Let's go! Так, тепер ми вже тут у чат G P T, зараз я виберу любе число. Давайте, наприклад, сім. сім, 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 сім. Так. Желейна нога. Візьми шкарпетку, налий у неї щось мокре і слизьке. Можна вода з милом, каша, гель для душу, йогурт, що завгодно. Надінь її на ногу, походи в ній рівно три хвилини. Якщо витримаєш, ти герой, якщо ні, фоткай і смійся. Окей. Так що переходимо до завдання. Let's go. У нас вже є те мило є таке Actifex. От. Зараз ми будемо заливати в тапочки його просто. І три хвилини ходити. Так, давайте. Так. Право є. Так, ага. Дивіться, як це все виглядає. Так, і перший заїзд. У-у-у. Ну, холодненьке. Ой-ой-ой-ой. Тут, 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 тут. Так, ми переходимо до следующего завдання. Три хвилини я вже засік. Так що до следующего завдання переходимо. Так, ми вже переходимо слід- до следующего завдання. У мене тут. Я ще ходжу по вулиці. Завдання. Мокра атака. Влаштуй війну мокрих речей. Йди шкарпетки або губки. Намочи їх в холодній воді. Обери ціль, наприклад, двері або навіть когось. Речі або дозволять. Кидай по черзі. Намагаюся потрапити якнайточніше. Лучше три рази придумав собі титул. Наприклад, мокрий снайпер. Якщо число, відкриваємо далі. Ладно, ми переходимо. Let's go. Так, і у мене вже є пляшка. Зараз буду виконувати це завдання. Ми і зніму вже свої ш- ці шкарпетки чи що. Ну, цей, крокси. Так що давайте я вас сюди кладу.
І будемо плювати. Так. А, нам же ж треба ці- ціль. Ціль у мене такий центральний камушок. Так, let's go. О, попав. Раз. Два. Три. А, все, у мене було п'ять попиток. Я три рази попав, ну може ще останній. А тепер не попав. Так що все. У мене сейф. А сейф ми зараз читаємо який. Так, давайте я почитаю. Сейф у нас. А, у нас сейф серветка. Серветка можна использовать. Типа в любу серветку, що можна использовать. Ну, я ноги, мабуть, трохи витру. Серветкою. А такий буде сейф. Так що переходимо до следующего задания. Ну, да. Так, можна вже знімати ці тапочки. А? Все, подивіться, що з ними. О, ну, справа не таке щось. Так, ми можемо витерти серветкою трошки. Трошки повитираюсь тут. Не повторяйте ніколи це вдома, я професіонал. Ну, як сказати. Так, тоді. Опа, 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 опа. Так. Все. Я витер. Переходимо до следующего задания. Let's go. Так, ми вже переходимо до следующего задания. Давайте десять. Підготуй три прищіпки. Можна звичайні для білизни. Почепи їх на себе у трохи болючі міста. Наприклад, на мочку вуха, <laughs> на ніс, палець рук або на шию. Акуратно. Витримайтесь, ні слова, ні гримас, повний спокій. Окей. Переходимо. У нас завдання нацепити прищепки. Куди? Давайте перший на кінчик уха. О, о, о. А! А! І на палець. Так, тридцять секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, а, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Так, подивіться, які тут сліди в мене залишились. А! На уху. А! От же. Капець.
Прищепки. Так, ладно. Переходимо до следующего завдання. Let's go. Так, давайте ч- два. Давайте два. Назвемо. Завдання два. Місто на Чилі. Візьми ручку, фломастер, олівець, тільки що легко змивається. Намалюй прямо на своїй руці або нозі. Місто, трасу, лабіринт або карту острова, фантазія твоя. Завдання: пальцем або іграшкою, машинкою пройди цей шлях міста, не з'їжджаючи з дороги, якщо то виїхав за межі спочатку. Окей, переходимо до завдання. Let's go. Так, я вже намалював тут собі якусь карту. Так, тепер ми беремо такий листок, складуємо його багато разів. І давайте. Отак. Тепер let's go. Оп. Оп. Так, я довожу і. Опа! Все. Все. Нема ніяких завдань. Переходимо до следующего завдання. Let's go. Так, let's go дев'ять. дев'ять. Завдання дев'ять. На візьми кубика льду, льду з морозилка або з води. Поклади кубик собі футболку, кофту спереду зі спини або навіть у шкарпетку. Завдання: ходи з цим одну хвилину. Не можна діставати і можна скиглити. Якщо ви витримав, відкривається сейф. А, окей, все, let's go. Переходимо до завдання. На жаль, на жаль, ми, я не знайшов кубик льда. Тепер ми відкриваємо, давайте число один. На жаль. Завдання. Змішай щось з кухні. Піниться або шипить. Наприклад, сода, оцет, змінюючий засіб. Окей, зубна паста, трішки води і лимону. Поклади палець в суміш, на чи щипає, чи піниться, чи просто огидно. Тримай руку, поки шипить, або рівно тридцять секунд. Так, let's go. Давай, переходимо. Тоді у нас вже є така суміш. Зараз я ось підкладу і засуну туди руку. Так, чуть-чуть наливаємо. Оп. Опа. Так, ой, ну трошки щипає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Так, ну, начебто все нормально.
З рукою. Так що. Ой, воняє. Так що. Так, все нормально з рукою. Переходимо до следующего завдання. Let's go. Так, давай число чотири. Так. Завдання номер чотири. Танці з пилососом. Сейф. Увімкни пилосос або візьми швабру, віник як мі- мікрофон або партнера. Навіть якщо пилосос не працює, пофіг. Головне вигляд. Увімкни музику будь-яку смішну, дивну реп, дитячу і виконай танець на секунду, використовуючи пилосос як реквізит. Окей, let's go. Переходимо до завдання. У мене телефон перегрівся, тільки так буду знімати. Так що let's go. Ну все, я думаю, що там вже можна закінчувати, так що все нормально. Переходимо до следующего завдання. Let's... Так, let's go п'ять. Число п'ять. Так, ладно, переходимо до следующего завдання. Завдання ми самі все чули, так що робимо. Підготавлюємось. Так. Окей. Тепер ми це все скол. О, господи! Так. Трошки ще так. Все. Тепер можна. Так. Давайте, нам треба туди-сюди п'ять раз. Так. Перший. Хоп. Ді. Це раз. Тільки. Тоді. А! Два. Три. Чотири. Ні, ні, ні. Оце три тільки. Оце зараз буде чотири. Оце чотири. Так. І останнє. І вжух. Тудух, тудух. Так, let's go. Переходимо до следующего завдання. Так, let's go. Три. Нема мережі? Ну я зараз просто, я просто зараз тут, а так що зараз я вийду.
І все буде окей. Так. Фух. А! Let's go. Зараз ждіть. Все буде. Держи собі очі шарфом, футболкою, рушником. Чи завгодно. Повна темрява. Завдання пройти з одного кутка кімнати на інший, не зробивши нічого і не знайши. Окей, let's go. Переходимо до завдання. Ми починаємо. Я зараз розкручуюсь. Так, все, я не знаю, де що. О, ага. Все. А, ого, це аж. Ти сюди зайш? Ага, все. Тепер ми йдемо. Ще предлагаю розкрутити. Добре. Так. А! А, все, я поняла, де. Так. І. Так. Да, все. Я зайшов. Переходимо до останнього завдання. Let's go. Все. Останнє завдання номер шість. Зараз ви подождіть. Я одінусь, бо в мене пов'язка. Так, завдання. Так, або миску. Налий в неї води, мило, шампунь. Так. Так, візьми скляну миску. Окей, миску. Налий в неї води, мило, шампунь, трохи цукру. А якщо є, збовтай, зроби багато піни. Можна ложкою або трубочкою дути. Завдання. Почерпни повну пригорщину піну. Ляпни собі в обличчя. Хто засміявся, отримає титул пінний майстер. Так, let's go. Переходимо до слідчого завдання. Вже такі руки намилені всі. Так. Раз, два, три. Ага. Так, раз, два, три. А. Ух. Уха-ха. Так, і останні два рази. О. А.
Ух. Все. Всім. Пока-пока. Всім гарного дня, всім гарного настроєння. Ви були на каналі Бірпотап. десять завдань. Екстремальних завдань. Починаємо. Ой, не починаємо. Так, що- так що bye-bye. Так, все, я вже наконец-то помився. Тепер точно по- всім пока-пока. Це було капець. Пока-пока.